Вітаю, друзі! В сьогоднішньому відео хочу поговорити з вами про ціни на новобудови в Познані. Говорити ми будемо про ціни мінімальні, тобто ціна, за яку ви зможете знайти е, певну квартиру на ринку. Ось. Проте, якщо ви хочете кращу локацію, е, якийсь ексклюзивний проект або, наприклад, якісніші матеріали будови, то, звичайно, ви знайдете таку квартиру, просто ціна буде її значно вища. І почнемо ми з кавалерок, тобто, по-нашому, це малогабаритні квартири десь до двадцяти семи метрів квадратних. І на ринку можна її знайти за двісті п'ятдесят тисяч злотих. Стан девелоперський, тобто ще потрібно буде робити ремонт. Однокімнатні квартири приблизно двадцять сім тридцять п'ять метрів квадратних можна знайти приблизно від трьохсот п'ятдесяти тисяч злотих. Двокімнатні квартири тридцять п'ять п'ятдесят метрів квадратних стартують десь від чотириста п'ятдесяти тисяч злотих. І трикімнатні квартири з метражем приблизно п'ятдесят п'ять сімдесят п'ять метрів квадратних будуть стартувати від п'ятсот п'ятдесяти тисяч злотих. Ось такі актуальні ціни на новобудови в Познані станом на травень двадцять п'ятого року.